Як нас е, змушують думати, що ми якісь е, придуркуваті, що ми якісь не такі. І такими святими словами, добрий ранок, дівчонки, такими святими словами, що ти іноді вже сидиш собі сумніваєшся, що думаєш, блядь, ну да, ну да. І цей газлайтинг, він дуже поширений, дівчонки. <clears throat> Він дуже поширений. І не тільки від ніщебродів, а, звичайно, від наших батьків скрізь. Скрізь. І от про цей газлайтинг дуже важливо говорити. Дуже важливо говорити, щоб ви калібрували, де зараз ідуть ваші чисті думки, а де ви чуєте голос газлайтера, який говорить, що ви сходите з розуму, що ви щось неправильно робите, і неправильно думаєте, і неправильно живете. Оце дуже важливо. І важливо зрозуміти, що це не ви божевільна дівчинка, що вас роблять такою. Вас такою роблять. Да, це важливо знати, дуже важливо. Важливо, щоб ви навчали своїх дітей цьому. Це дуже важливо.